Своєчасна допомога хворому з інсультом у перші години має принципове значення і значно підвищує шанси на швидке одужання та успішне лікування пацієнта. Основними ознаками інсульту є раптова слабкість, оніміння обличчя, руки чи ноги. Частіше це відбувається з одного боку, порушення зору, порушення мови, плутанина в словах, хитка хода, запаморочення, втрата рівноваги, втрата координації рухів. Що робити у такому випадку? Викликаємо бригаду швидкої допомоги для надання кваліфікованої медичної допомоги. Тим часом до приїзду бригади швидкої медичної допомоги забезпечуємо доступ свіжого повітря. Надаємо горизонтальне положення пацієнту, повертаючи голову на бік. Знімаємо стискаючий одяг з пацієнта. При можливості вимірюємо артеріальний тиск та пульс. Якщо у пацієнта підвищений артеріальний тиск і пацієнт знаходиться у свідомості, даємо препарати, які знижують артеріальний тиск. Якщо у пацієнта відсутнє дихання, розпочинаємо серцево-легеневу реанімацію. тридцять натискань на грудну клітку, після чого проводимо два вдохи. Щоб попередити такий стан, як гострий інсульт, вчасно приймайте ліки від хронічних захворювань, які можуть його спровокувати.